Так, ну що, треба тут виграти. Трошечки потанчимо, подумаємо. Де моя сонячна, сонячна. Так, ну що, треба тут виграти. Трошечки потанчимо, подумаємо. Роздача прям, прям хороша для нас. Подивимося, чи бразилець тут залізе в цей спот.
Nope.
Не залізаємо. Так, їдемо за нок проти дами король різних. Пам'ятаємо, що і ми вигравали, і нас вигравали. Ну і подивіться, який флоп. Під даму король. Тут, звичайно, нам трошки допомагає. Але тут будь-яка трефа підходить. П'ятірка тільки не підходила. Ось таке. Колимо 7-5 тут дефаємо. На жаль, не такий хороший флоп, як хотілося б. Маленьку ставити опоненту ми ще можемо колити. Нашу п'ятірочку. Давайте поколимо. Валет, до речі, непогана карта. Плюс він поставив маленьку. Маленька — це часто в таку дошку якась пустота. Думаю, що ми можемо ще протягнути нашу п'ятірку. І фул хаус нам закривається. Ну, нехай блефує, якщо далі є з чим. Не знаю, ну ставити валет типу, таким маленьким сайзом, ну не повірю. Король 10. Хорошо зіграв. Хорошо зіграв. Виграли теж із дев'ятками. Гарно зіграв сквіз, кол, молодець.
Nice.
Ой. <laughs> Коротше, бачите, от сказав про каре, виходить каре. Кажу, з флопа не складається, стріт націю з флопа. Ну, прикольно. Прикольно. Ну, мабуть, тут пушити треба. Да. Прикольно, що він заколив і взагалі його розіграш прикольний. Заколив я тут 4 на колодну поки що. <clears throat> Попав ще в туза. Ай-яй-яй-яй, яка небезпека, да, і не викинеш же ж ніяк туза. Ну, call, тут треба рівер думати. О, ну. Четвірка, сподіваємося, що наша карта четвірка, бо тут може бути все погано для нас. Да, якщо в нього туз 8, то ми вже взагалі без аутів там поїхали. Ще подивимось. Call. Туз 2 нам пощастило. Ось такий от флоп. Попахує підставою в 4 way. Ну, call, ну. Четвірка — це не допомога для мене. Третину ставить. Це мало. Проти любителів. Ну, call. Ну, я не знаю, як викинути. Ну, важко. У нього є 7-8, але от все інше так не б зіграло б. Там сети, дві пари. Ладно, відколю проти любителя.
Сюди. Ух, бачите, тут просто можна було бути старше його value bet. До побачення. Так, тут роздали туз король під 5 ББ, можна розкрутитися до 10. До стартового стека в цілому десь. Подивимося, чи нам вдасться. Це за нас хороший нок. Думаю, що широко полізуть, але чомусь всі викидають. Можливо, великий блайнд додасть 3,7, нам, звичайно, треба call. Навіть не дивлячись на те, що він зараз додає, ми, скоріше за все, 60 на 40 десь поїдемо. А ні, тут король дама. Гарно поїхали. І маємо 85% по флопу і по тьорну вже 100. З дамами перевіримо. Ух ти, ще один call. Так, ну удачі нам. Треба цього передати. Всіх треба переграти. По тузу у них чудово. А, дама є, добре. Добре, добре, добре. Сюди. Так, це добре. Це у нас плюс десь скільки? 800 гривень, да, в кишеню, да, 816. Піде. Якісь доїхавші двійки. Ну, от коли кидають яєчко, зазвичай це не блефи. Коли щось кидають, зазвичай це не блефи. Тоді буду викидати. Це інфа для мене.
Це інфа для мене.
Так, і нас поколили по домінації. Це дуже погано, але вийшла вісімка, і ми змогли переїхати опонента. Це дуже добре. What you gonna do? We're gonna rock.